Квартира взагалі вся в диму, вся, якби, я навіть не знаю, як її тут відновлювати. Але в основному це кухня, потолок, стіни, це все, шкаф.
Лучанка Оксана Іслам показує квартиру після пожежі. Каже, коли це сталося, була на роботі. Про можливу причину загоряння говорить таке.
Тут просто електрика, там є включать, що вона замкнула, звідти пішла пожежа. Треба просто відновлювати всю квартиру, бо все в диму, все чорне, його все треба просто перечистити, <laughs> вичищати. Я не знаю, я поки що просто тільки прийшла і дивлюся, сама не знаю. Але тут нічого якби вже не використаєш, просто треба все нове.
Різкий запах диму було чути в квартирі поверхом нижче. Аби з'ясувати, що сталося, покликала чоловіка, каже сусідка Марія, яка не захотіла показувати обличчя.
Я вибігла з дитиною з малесенькою, ну якби не знала, що робити. Дим почав іти з усіх вентиляційних цих. І от я так зрозуміла, що щось не так. Вийшла, почала бити на сполох, ніхто нічого не знав. Почали перевіряти всі квартири, викликали пожежну.
Пожежні були на місці події за 6 хвилин після виклику, каже фахівчиня управління ДСНС в області Віта Лукашевич. Аби зайти до помешкання, довелося виламувати двері. Розповідає, мешканці будинку в цей час були на вулиці, вийшли самотужки, нікого не евакуйовували.
Працювали в апаратах на стисненому повітрі, оскільки йшов дим. Працівники наші зайшли у помешкання і встановили, що горять хатні речі у кухні. Пожежу досить швидко ліквідували, о 15:06 локалізували, о 15:16 ліквідували. Причина пожежі встановлюється.
Голова ОСББ Івана Кравчук говорить, що будинку понад 30 років, комунікації в ньому не мінялися з часу будівництва.
Будинок старий і все в аварійному стані, так як нічого капітальних ремонтів не проводилося ні на електромережі, ні на що. Хочу вияснити, чи не надані якісь їм збитки. Я думаю, що затопило. Тече повністю багато води, вибили, як ви бачите, на сходових клітках вікна.
Які збитки були завдані, власниця квартири Оксана Іслам каже, буде підраховувати. У пожежі на Кравчука ніхто не травмувався. Павло Мельничук, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.